Вулиці Максимовича та Незалежності в обласному центрі з'єднає мала об'їзна дорога. Нова транспортна артерія довжиною понад 3 кілометри наповниться життям ще до кінця року. Зокрема, складовою транзитного руху стане багатостраждальна вулиця Сагайдачного. Тут на відтинку від Вовчинецької до Хмельницького вистелили нижній та верхній шар асфальту. Наразі там завершують мощення бордюрів та тротуарів.
На ділянці від вулиці Хмельницького до вулиці Максимовича донедавна тривав ремонт водопроводу, тож у цьому році там обмежаться чорновим шаром асфальту, який цілком придатним до проїзду. Решту робіт на Сагайдачному завершать у 2015-му. Реконструкція торкнеться вулиці Деповської та Кисілевської. На останній до 42-го будинку вже проклали один нижній шар покриття. Нині там активно роблять бордюрну лінію і тротуар.
Вулицю багато разів рили, труби прокладали, неможливо було пройти, болото.
Тут взагалі було бездоріжжя таке, що не проїхати, не пройти.
А зараз нічого, нормально. Зробили. Їздимо, радуємося.
Десятки років не бачили дорожньої техніки і на Йосипа Сліпого, однак в процесі будівництва малої об'їзної свято прийшло і на цю вулицю. Третина тамтешньої дороги вже накрита нижнім шаром, решту також активно готують до асфальтування. Ремонт малої об'їзної – це наслідок якісних змін у технології ремонту доріг в Івано-Франківську. Зважаючи на значні проблеми з рухом автомобілів в центрі міста, ця нова транспортна артерія дозволить суттєво розвантажити середмістя.
Транспорт, який буде їхати з Пасічної, йому не конче буде їхати по вулиці Василянок, не їхати в центр, а можна буде розвернутися, повернути на вулицю Надрічну і проїхати і виїхати на другому боці нашого міста. Є ще також в планах, ви бачите, сьогодні встановлений перший шар, чорновий. На наступний рік тут буде встановлений остаточний шар, другий верхній шар, тому що він потребує більш кращої погоди.
До речі, наступного року планують провести роботи і на іншій частині внутрішньої об'їзної Івано-Франківська – Микитинецька, Макухи, Ребета.